У Києві чоловік з гранатою взяв у заручники дитину. Це все відбулося вночі в одній із квартир багатоповерхівки. Численні правоохоронці оточили будинок, на дахах були виставлені снайпери. Після майже годинних перемовин озброєний чоловік здався. З місця події щойно повернулася наша Інна Боднар, і вона з нами на прямому зв'язку. Інно, отже, що за чоловік, що з дитиною, врешті-решт, яка була у заручниках? Прошу, розповідай.
Єгоре, що це було, й досі не можуть оговтатися жителі звичайної столичної дев'ятиповерхівки. Усіх, до, до всіх зненацька увечері завітали правоохоронці і попросили чимдуж покинути будівлю.
Це я сидів вдома, отак от як ви позвонили, сказали, одягай штані і тікай звідси. Ото я взяв і втік.
Людей только не пускали, чтобы здесь ходили, и все.
Було міліції багато, а я вийшов, вони кажуть, діду, йдіть, каже, в квартиру. І я пішов.
Терміново усіх заганяли і виганяли через сусіда, який з гранатою взяв у заручники дитину. Чоловік, як нам розповіли мешканці, жив у цьому будинку з мамою та сином. Саме свою дитину він і взяв у заручники. Численні правоохоронці викликали на допомогу рідного брата людини з гранатою. Саме він вбалакав відпустити дитину, ну а потім, мабуть, і здатися. Принаймні двері, де забарикадувався чоловік, ми застали цілими. Хіба що був відламаний шматок шалівки. У квартирі вранці знаходився брат затриманого. Він відмовився з нами спілкуватися. Згодом до нього прийшла дружина з хлопчиком, саме з тим, якого ввечері тато тримав у заручниках. Дитина була геть не перелякана, спокійна і дуже зрадів, що в коридорі зміг підключитися до домашнього вайфаю. Чому чоловік взявся за гранату та що йому за це буде, обіцяють прокоментувати у міліції згодом. Тому деталі уже в наступних випусках, Єгоре.
Ну, всі живі, то добре. Пасибі, Інна Боднар розповіла подробиці нічного інциденту у Києві.